Зараз здійсниться мрія усіх тінейджерів на Україні. Ви побуваєте вдома у свого улюбленого ведучого Kostyantyn Hrubych. Увага, порахуйте, скільки ж у нього дітей.
Правильну відповідь ви можете дати за телефоном двісті тридцять п'ять вісімдесят один вісімдесят один. Ми готуємо для вас подарунок. Будь ласка, давайте дивитися.
Діти, діти, що це таке? Хто це? Що ж, шановні глядачі, ранок у нашій родині дуже такий напружений. Треба, щоб піднялися всі діти, поснідали. Це наша кухня. А поснідати треба до того, як почнеться Сансет Біч, бо у нас просто дурдом сьогодні цей фільм. Що ж там буде з цим Беном Евансом, з його дружиною, ми не можемо вгадати. Може, вам це вдасться? А це Оля. Рання пташечка не дає нам спати, да, Оля? Ти даєш спати, тату? Ні? Ти Сансет Біч любиш? Да? Да, молодець. А що там з дружиною? Не любиш? Так вчора любила ще. Ну що ж, дорогі колеги сніданку один, один з один плюс один. Отакий наш дивний ранок, але я думаю, що у вас ранки ще важчі, бо ми, наприклад, не уявляємо, як це можна підніматися там о третій, четвертій ранку і щодня готувати для нас такий е, дивний, смачний і поживний сніданок. Все ж таки, два роки – це вже строк немалий, не всі вдома лише рік, і ми хочемо побажати вам, ну, також завзяття, також азарту, завжди приємних гостей, щоб ніхто вам не псував апетиту з самого ранку. Бо від вашого апетиту залежить апетит усіх нас, простих телеглядачів. Тож ми так порадилися і вирішили подарувати вам нашу таку сімейну реліквію. Це качка така, вона теж трудяга ранкова, вона родом з Вашингтона. Справа в тому, що там всі люди дуже рано встають, піднімаються, і ось вона теж, не дивлячись на всю свою корпулентність таку, вона бере сачок і йде ловити метеликів для того, щоб прогодувати, прогодувати свою родину. Ну от так, нехай він буде у вашому, нехай вона буде у вашому музеї, тим більше, що за статурою дуже нагадує Богдана Жолдака. Так що з днем народження вас! Всі на Сансет Біч.
Ми готові слухати правильну відповідь. Доброго ранку.